Відкривати ворота, як я під'їжджаю. Поняла?
Та якби ж то я чула так далеко.
А ти спиш.
Не сплю я.
А що ти робиш?
Прислухалася, чи то ти їдеш, чи не ти.
А, то я їхав.
Та тут їздять же, тільки що кошель приїхав ось. То теж клацав забором, думала, що то ти. Думаю, ще хтось їде. Та поки прислухаюся.
Тебе зараз прислухайся.
Так, що таке, дід? Прийшов тут пір'я розпускаєш.
А що, не можна чи що?
Це було так тихо, хорошо, без тебе.
То да?
Да.
То, та що мені? Поїхати з дому?
Я так поїду. О,
На водички тобі ось доставати.
да. А мені що, плохо чи що?
А я знаю, може й плохо.
Ну, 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 доставай, доставай, каже.
Ох,
Та ну постав, що вже його буду. Ох і дід.
Що таке?
О, травки набрав стільки.
Да.
Курить будемо.
Да. Кавунчика хоч?
А де?
В магазині.
А чого ж ти не привіз?
А нема де, куди я її?
О, то будеш їхати опять.
Може й поїду.
Як це так може? Прийшов і дратується. Може та може. Давай тоді. Щас ми діда відправимо до магазину. Де він тут?
Ага. А деньку хоч?
В деньку?
Да, в деньку.
Я щас дам, якщо хочеш.
В деньку, а не в деньку.
А де ти деньки?
В магазині.
Та не знаю, яка воно.
Не знаю я такі.
Кавуни.
Отакі є. По 20 гривень кіло.
А кавуни по чим зараз?
По 16 чи що, чи, чи 15.
О, та вже, вже подешевшали, бо там кажуть, і по 10 вже, і по 15.
Чи. Ну, це може на базарі, я не знаю.
Ну, а це такі хороші оті кавуни чи ні?
Мальчика по 15. Є якісь круглі.
Та вдруг вони не хороші.
Це я откуда знаю. Хороші.
Та я хочу хорошого.
Ого, то це ж я ж не пробував їх ще.
А, скажи, хай дадуть попробувати.
Ага. Дадуть.
Чого брати треба не хороші?
Ну да.
Як я хочу хорошого.
Тобі попробуй ще води. Що ти мені ото показуєш? О ти на городі зірвала, хороший був?
Поганий.
Чого поганий?
Бо поганий, він наче варений.
А чого ж ти його зірвала?
Бо він вже достиг, на що він там валяється.
Та де він?
Кури з'їли.
А, дрібненький.
Прямо там, думаєш, пропадуть. У мене є кому доїдуть.
Понятно. Так, в мене помидори.
Нє.
Чого?
Так, випихаємо діда до магазину. Щас він щось привезе.
Може.
Ох, і дід. Він так любить їздити на цьому дирчику, що йому до магазину тепер <laughs> він би через кожні 5 минут їздив би. А скажи, давай я тебе випустю.
Та випускай.
Та не біжиш поперед мене, бо не випустю.
Та не біжу.
Ти ж поперед мене біжить.
Дивись, упадеш, носа наб'єш.
Ти от сюди давай. Будеш мене вчитися. О, ворота відкриті. Вперед. Ага, не так то просто, да. Тільки заведеться, так і поїде. Ага. Ага. Ого. Так, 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 треба тікати, бо це такий водитель стрьомний. О, но, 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 но. О, но, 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 но. Все. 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 Поїхав дід. Так. Чекаємо. Щось привезе. Так, так, так. Це дід під'їхав. Точно, точно, точно. Що цього довго не було.
Відкривай.
Та чого ти там ореш? Тебе що не пускають чи що?
Ну да.
Заносьте давай. Опа. Дід. Свої. Вперед свої. <laughs> Давай, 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 дід.
Ох, приїхай, де?
Що це в те таке? Точка якась. Не.
Та то комар чи муха, чи що воно там.
Та як... А чому вона така жовта?
Бо тільки що вдарило мені.
А, жовта така, думаю, де це ти вже в краску ліз.
Розбилася одна.
Ну, так їй треба. Так, заходимо. Це ж воно тут.
Не скажу тепер.
<laughs> Кого ти бачив?
Шуру бачу.
Яку?
Твою подругу кого.
Паранчиху?
Да, казала, скаже, Людка тебе должна розцілувати.
Да, і все.
Кажу, одне і дождешся.
І все. І більше нічого не казав.
І все. А що ж вона?
А за що це?
А ну, що ж ти там таке набрав? Ну, і що тут ти нам?
Що я тут?
Ну, взяв собі булочку наконець-то до цього, до компоту, бо завжди не брав.
Ну да. Вже був забув, а потім я й дивився на неї, ну, поки ти рендів там.
Ну, взяв собі, <laughs> взяв собі пельмені. А мені?
Ну, от.
А мені взяв що то?
Ну, мороженое.
Пломбір? Пломбір чи що?
Цілий кілограм.
Цілий та вершок якийсь.
Вершок, да.
З ароматом маліни, <laughs> ванілі.
Дивись.
Вершок. Що це за вершок?
Не знаю, що подивишся.
Та якась фігня.
І кавуна ти вже.
Та це що, мені все.
А що ж, ти ж для. Кажу, добрий, не знаю.
Який він? Да.
Кажу, привезу назад.
Ну, кидаю, ну, усюди я її помию тут.
Як не добрий, то привезу, кажу, назад.
Да-да-да, у воду, булькне. Булькне. Ох. Да, заставиш їх з'їсти, потім, якщо не добре.
А дині по 35. Еге, кажу, у мальчика 20, я бачив, хер.
<laughs> Ви вгадали.
Не буду брати.
Так, що робить зараз?
Що робити? Мороженое їсти будеш.
Ховати його чи ні? Воно ж, мабуть, ще вже розпідтає.
Та холодне аж у спину замерз.
О, хороше! Хороше! А на що ж ти його на спину надів? Ти чого, дід?
То в рюкзак, я не на спину ж.
То нельзя таке робити.
А куди ж я його?
Рюкзак треба було в багажник кинути.
Та воно там 5 минут.
5 минут. А чого ти, ти поки з дівчатами, то так довго тебе не було.
Хіба ж воно влізе в ба? То я позавалажувався, що там трохи.
Ну да, конечно.
Кажу, набрав, ну кажу, все, я пішов.
А от,
А гроші? А хіба я, кажу, ти їй не давав, я ж наче заплатив.
ага, що.
Та ні, <laughs> злякалась, та ні. Так я знаю, що ні, на тобі ось гроші. Ох і Вова, ох і Вова.
На що ти лякаєш? На що ти лякаєш людей так ходиш?
Ох і Вова, кажу, та що пошуткувати нельзя, а таку, хто з тобою ще так пошуткує, як не я?
Ну да, через те ти часто туди так і їздиш. То.
Ну да.
Скажеш, через що ж я до вас і їздю.
А чоловік стоїть, дивиться так. Він не пойме нічого, а я кажу, та що дивишся, квас наливай собі та і все людям. Ти, кажу, не слухай, що ми тут бесідуємо.
Так. Ну все тоді, да?
А, да.
Будемо морозиво вгощатися.
Будемо, да.
Да? Ну давай тоді.
Да. Так, борщ скис, усім смачного, що ні?
Всім смачного. Ні! Чого це борщ у мене? Чоб це він скис? Ти що, вообще того?
Оте, що ти варила, я рано їм, наче він той.
Ні, я пробувала, такий хороший пахне так.
Да? Ох, дуриш ти мене щось.
Тю. Ти що, не понімаєш, чи що ти таке сказати? Як скис, то більше не получиш.
А хотів, щоб пельмені варила, то раз сім.
Отож. А, ну ще ж зваримо і пельмені. Ладно, дід.
Та на вечір.
Да. Ох і дід. Щось як придумає. Так, пішла я морозиво їсти.
Ось таке морозиво я дідові приготовила. А він сидить жде, одно кричить: неси вже, неси. А воно трошки підтає, підтаює.
Приготувала.
Та щось мені.
Що його готовить? Його вже давно приготовлено.
То подиви, як його ж треба насипати, откусить трохи. На, держи. Глянь яке. Ще й медом полило.
А де ж той мед, не бачу?
Ага. Не бачиш, то це добре.
Ох, і полила щось. Помазала таку хвостиком тим.
Та дідові що не дай, він все одно його ніколи не цінить. Що йому дай?
О.
Ну, і що тепер? Ну, і як ти будеш їсти?
З булочкою.
Ти воно як. Ага, ну, як завжди на природі, да?
Угу. Попробую.
А ну попробуй. А ну.
А.
Ну і що?
В зуби заходить. З ягодкою.
О, усе видно, як так ближче, то видно, що вон на ягодах мед блистить. Диви, як видно гарно.
Угу.
А ти кажеш, де той мед, де той мед? Ну, така солодка і без меду я пробувала.
З медом лучше.
А без меду не така. Та коли ж у нас, коли ж у нас перший спас?
А ще як з булочкою. Та а для чого ти що, не одинаково, коли він.
Та мені ж булочки з маком треба і з медом їсти. А ти їси сьогодні з булочку з маком оного і з медом, то сьогодні, мабуть, ще не спас медовий.
У мене сьогодні.
В тебе сьогодні?
Угу.
А коли в мене буде? Я ще тільки. А коли я хотіла, у вівторок піду по мед. Хочу купити лісового меду собі ще, бо це не такий. Це акація, я хочу лісового купити. Поняв?
Акацію мені отдаси.
Та не віддам я тобі ніколи. Ти собі можеш купити якого схочеш.
Угу.
Да. Так що я запасаюся собі, щоб мені на всю зиму хватило. Щоб я не ходила, його не шукала.
А я?
А ти, сказати тобі?
Собі. Все собі, собі.
Да, а ти собі знаєш, що тобі треба.
М.
Я ж не можу за всіх знати. Хоч би я за себе вспівала. Діди собі.
Усім давай.
Да.
Запаху. Мені.
Да? Ти морожено будеш їсти цілу зиму.
Ну як запасеш мені на зиму мороженое.
Ох, на пасуда. Так, їж, пішла я, та бо там і в мене є ще теж, не тільки в тебе.
Так. Воно вже розтало в тебе.